Що ж, всім привіт, я на екрані, це означає, що час для чергового огляду. Сьогодні пропоную вашій увазі бюджетненький, проте надійний наметик від компанії Kelty. В принципі, цей бренд можна і характеризувати цими словами. Бюджетно, проте дуже надійно. І всі речі, які от у мене були у користуванні, чи там на огляді, чи просто попадались мені на руки, однозначно характеризуються саме цими двома словами. І цей наметик, який зараз у вас на екрані позаду мене, не є виключенням. Значить, це модель KeltyAshcroft двієчка, у них є ще одиничка і трієчка. Але сьогодні будемо говорити за двієчку, тому що це більший на смак. Саме ця модель буде цікава тим, хто шукає надійний намет не за всі гроші світу і в дуже помірній вазі. Тому що ця двієчка відповідає типу тій ваговій категорії, в якій би я б брав би і рекомендував би двієчку. Тобто це не over 3, а це все 2 кг 210 грамів. У повній комплектації, це навіть з макулатуркою, яка йде всередині. В принципі, її можна ще полегшити, замінивши базові кілочки, чи, наприклад, вітрові відтяжки. Ви можете зекономити ще там, мінімізувати цей наметик до 2 кг. Це, типу, вже якщо вже геть-геть-геть хочете собі його мінімізувати. Ви, якщо його будете брати десь на сейлах в Штатах, можете вписатися в $100. Це з доставкою в Україну. <laughs> А продовжимо ми з вами з пакування. Торбинка, так звана кишка, нічого такого особливого, просто торбинка. Просто функціонально, надійно і невибагливо, і відповідно не особливо впливає на ціну. Єдине, що б могли б, звісно, додати якусь тут кишенечку чи петелечку, за яку було б зручно тримати та витрушувати, але це не критично, тому що можна отримати, в принципі, за саму торбину. З іншої сторони ми маємо горловину, яка стягнута шнурівочкою на фастексі. Ось так от легенько відкривається, 4-мм паракорд. І, відповідно, як я і казав, можна ось таким чином витрусити наметик або, як кажуть, дістати його з пакування. Щоб ви розуміли розміри пакунка, звичайно ж, в циферках я додаю зверху, а це, як кажуть, відомий для вас об'єкт, 2-літрова пляшечка води. Ось так от. Торбинки, як я казав, це класична кишка, але з такою певною особливістю, яка присутня всім торбинкам компанії Nemo. Кишка, і на початку вона просто горловина збільшена, для того, щоб зручніше було запихати намет всередину. Повірте, коли вона зменшена і намет не завжди компактно здається вкласти, то це є такий особливо дуже хороший плюсик. І за це я однозначно не можу тільки поплюсувати. Її не обов'язково брати, але вона тут є. Якщо там перший раз у вас виникнуть якісь запитання по встановленню, то можете нею скористатися. Тут нічого такого важкого немає, все класично. Нічого такого, нічого такого. Але, як кажуть, для початківців буде наметик. Дивіться, він стягнутий ось такими двома стрічечками. І мені підказує досвід, що це, типу, частина тканинки самого намету. Дешево, просто, надійно і, як кажуть, чому б ні.
Ось так от. Ми їх розв'язуємо і зараз буду далі розпаковувати. І до комплектації. Що ми маємо? Дуги, окрема торбинка, також такий же самий матеріал, що і зовнішнього тенту, і відповідно кілочки. Також така ж сама торбинка з такого ж самого матеріалу, як зовнішній тент. Зовнішній тент і внутрішній тент. Кажуть, зараз ближченько до всього остального. Значить, кілочки. Ось такі вони. Класичні, бюджетні алюмінієві кілочки. В комплектації їх 12 штук. До речі, забавну особливість помітив, коли розпаковував торбинку для кілочків. Ось тут ця частина нижня, вона посилена. Тим самим, щоб просто не проривалась. Бо в більшості, великої кількості торбинок під кілочки це найслабше місце. Вперше таке бачу. Плюс далі торбинка з дугами. Тут у нас дві дуги, алюмінієвий сплав. <laughs> Довжину я їх десь добавлю відповідно на екрані. Ну, якщо потрібно, також добавлю торбинку. Так. Друже, друже, потім прийдеш. Так от, розпакувавши цю торбинку, ми маємо два коліна, не два коліна, дві дуги, які з'єднані між собою резинки, це алюмінієвий сплав. Довжину коліна я добавлю десь на екрані зверху. Кілька хвилин, приблизно 2-3, не більше, і внутрішня частина стоїть. Нічого складного в цьому немає. По принципу розтягнули 4 кілочка по периметру і далі ставити сам намет, тобто використовуючи дуги і кліпси, за допомогою яких він кріпиться до дуг. Значить, ми маємо ось таку класичну будову для намета з одним входом. І, власне, сам вхід до намету. Вхід у нас має D-подібну конструкцію з двома бігунцями, тобто з двома пулерами. На жаль, маркування на них немає, просто є ось дві таких невеличкі відтяжечки з 4-мм паракорду. Якщо не помиляюсь, то навіть зі світловідбиваючим елементом. Більше до конструкції, значить, по периметру намет захищений частково тканинкою, вся інша частина — це сітка. Частина спини, тобто тилу, захищена більше, як ви бачите візуально. І це мені дуже подобається. В цілому подобається, що він захищений тканинкою, тим самим внутрішня частина намету не буде продуватися сильними поривами вітру. І ви можете не переживати, що десь простинете чи вас продує. Пенсіонери би зацінили. Однозначно. <laughs> Значить, двері відкриваємо. Дивіться, тихесенько, тихесенько, дуже тихесенько працює пулер. Тут, якщо хтось буде всередині один спати, другий буде вилазити назовні, <laughs> не розбудивши його всередині, то може не переживати, що, наприклад, розбудить, відкриваючи самі двері. Також мені тут все ще подобається, що сама конструкція двері D-подібна, і самі двері не валяються в ногах, а їх можна от зараз, як ви побачите, з допомогою ось такої нехитрої конструкції, саме петельки та пластикової фурнітури, закріпити їх збоку і тим самим мати повноцінний вільний доступ для потрапляння всередину або споглядання краєвидів ззовні. Ну що ж, далі до особливостей. Значить, оскільки в нас дві дуги, вони навхрест, ну, власне, навхрест схрещуються, <laughs> навхрест схрещують, Поєднуються в центрі і формують ось таку саму власну конструкцію намету. Дуги вставляються ось такі кишенечки, які можна притримувати і повноцінно попасти дугою з кожної сторони. Ось. Сам внутрішній намет за допомогою пластикової фурнітурки і невеличкої полоски тканинки кріпиться до дуг. Також є кріплення з самої центральної частини для того, щоб збільшити візуально, <laughs> не візуально, просто збільшити основну частину внутрішнього намету і, як то кажуть, зафіксувати по центру. Ну і не менш важливе і основне, <laughs> тканинка дна у вас на екрані це 68, ну повна назва на екрані, а так це 68 деньє поліестер. Сіточку не пам'ятаю, тому також підписую на екрані. Ну і саме основне, що ж там посередині по простору. Попередньо ви вже бачили, що всередині є надувний килимочок. Це двохмісний килимочок від компанії Klymit. Їхня неутеплена літня версія. І відповідно ви бачили, скільки він місця займає тут і скільки місця ще залишається. Десь я так от ще зараз вам візуалізую на екрані. Значить, <clears throat> ось я всередині. У мене зріст 1,68 м, <laughs> інколи 1,70 м. Ще в мене доверху є сантиметрів 10 точно, можливо навіть і 15. <clears throat> Спробую прилягти, візуалізувати вам. Звичайно ж, всі заміри по периметру і висота у вас зараз десь на екрані. Так. Ну, мені подобається. В ногах в мене ще достатньо місця. І тим самим ще достатньо місця для наплічника і, як кажучи, особистих речей. Також по краям також достатньо ще місця. І, як то кажуть, тут поміститься два килимка повноцінних або один двомісний килимочок. Головою я не черкаюсь, так само і ногами не черкаюсь. Але, в принципі, якщо у вас зріст десь близько двох, чи там 1,90 м, все-таки він вам буде так от впритик. З моїм зростом мені тут все ок. Що тут ще у нас цікавенько, зараз перейдемо всередину. Ми маємо дві кишеньки, одна напроти іншої. Ось. Як на мене, достатньо, більше не потрібно, тим самим, ну, не потрібно, як кажуть, збільшити вагу намету, і цього функціоналу хватає. Єдине, що б я б, напевно, додав би поличку, але тут її немає, є лише кріплення під нею, ось таких 4 петелечки вверху, де ви можете докупити опційно або прикріпити, або пошити самостійно поличечку. Окрім цього, є ще ось таке кілечко, я так розумію, що це кріплення під ліхтарик.
Невеличке. Ще тут шви всі проклеєні. По якості пошиття мені дуже подобається. Не бачу секунду. Не бачу жодної торчащої ниточки. Принаймні мені за весь час точно не кинулось в очі. Зовнішній тент стоїть. Обійдемо його по кругу і я вам покажу, як то воно все виглядає, і розповім більш детальніше вже за встановлення зовнішнього тенту. Зовнішній тент кріпиться ось на такі фастекси до внутрішнього тенту з кольоровим маркуванням. Один із фастексів, один із шнурівок є такого цегляного кольору. Це, як то кажуть, ось дивіться, тут всі сині остальні, це щоб вам спростити і пошвидшити ваш встановлення намету. Кріпиться він доволі легесенько, також можна регулювати натяг. Одною рукою це можна робити, але незручно. Фурнітурочка тут використовується ВТ. Не сама найкраща, але надійна та провірена часом. От також ще внутрішній тент можна пристібнути за ось такі допомогою таких липучок у чотирьох місцях, у місцях саме штормових відтяжок до внутрішнього тенту, тобто до дуг намету. Там, де саме вітрові відтяжечки, яких в комплекті 4 і 4 точки кріплення по наметику, щоб зробити конструкцію більш стабільнішою і надійнішою у негоду. Маємо лише одне вентиляційне вікно, але за рахунок того, що намет має аж 3 точки, навіть зовнішній тент має 4 точки, бо це при вході таких вітрових, ну, таких відтяжечок, то це дозволить його вентилювати дуже добре. І за конденсат, якщо ви, звичайно ж, не станете десь в траві густій, можете не перейматися. Що ж там по кілочкам, моя улюблена тема. Використав я 8, 4, щоб по периметру розтягнути сам намет, розтягнути сам внутрішній намет, і 4, щоб, як кажуть, розтягнути сам зовнішній тент. І 4 ще якраз лишається для 4 вітрових відтяжок. Так що повна комплектація. Плюс, плюс. Ну і по кольоровій гамі верхня частина такого сірого слонового кольору, нижня частина така більш болотного чи кольору хакі, напевно. Ну, в принципі, плюс, що він зверху світліший, буде менше парити всередині, і нижня частина трошки темніша, не буде так маститися і маркуватися на природі під час використання, тобто якщо там болото десь буде забиватися. І до дверей намету тут трошки гучніша блискавка, але вже не надто. Є планочка, яка закріпляє двері на липучечці, щоб, як кажуть, не потрапляло всередину дощ. Мінусом зазначу, що лише один пулер. Все-таки можна було б додати другий, зробити додаткову вентиляцію або так зване віконце, щоб виглядати, що там, глянути, що ж там все-таки зовні робиться. Це, на мене, єдиний такий жирний мінус по цьому намету, але, я думаю, не критичний. В середині, відповідно, саме штормове віконце. І, до речі, от та критичність чи не критичність мені за рахунок того, що не було додаткового пулера на Передніх дверях, ну тобто на єдиних дверях на зовнішньому тенту, вона виправдовується тим, що тут є таке більше віконечко, з якого можна споглянути, що ж там все-таки зовні робиться. Цікаве рішення, і мені дуже подобається. В цілому, за рахунок світлої тканинки зверху в наметі дуже світло і не так спекотно. І, до речі, вентиляція працює не дуже непогано, тому що зараз спекотно на вулиці, але те саме за рахунок, що вентиляція чудово розтягнутий наметик, всередині доволі прохолодно. Так що теж плюс. Підбиваючи підсумки, плюси-мінуси по наметику, однозначно це його вага. Якщо взятись вже так от мінімізувати, то можна втиснутися у 2 кг. Базова вага 2 кг 210 грамів. Це у повній комплектації. Full, як кажуть. Все, що в наметі, все в комплекті. Плюс чудове поєднання сітки тканини. Це другий плюс. Третій плюс – це невисокий прайс. Тобто ви вписуєтесь до $100 з доставкою навіть зі Штатів. На даний момент це 4200 гривень. Також мені що подобається. Чудове поєднання тканинки зверху, це світла зверху, чуть нижче темніша. Також простір у наметі, це вже четвертий чи навіть п'ятий плюс. Простір у наметі, його достатньо для двох людей, але не знатно високих. Тому це можна віднести все-таки потім буде згодом до мінусу. Тобто, якщо у вас зріст там 1,90 м, я б все-таки цей би намет би, напевно, ну, розглянув би, але попробував би десь вживу в ньому, типу, якось розміститися, чи буде вам комфортно, за рахунок того, що будете ще килимочки використовувати. Хоча по розміру він, в принципі, це дозволяє. Значить, що ще по плюсам? Чудова вентиляція, чудовіша вентиляція. 3-4 точки розтягування намету по краям зовнішнього тенту, що дозволяє проходити повітрю, вентилювати, а тканинка буде вас захищати від протягів. І також ще одне додаткове вікно, в якого можна споглядати і вивчати, що там назовні. Чи йде дощ, чи пасмурно, чи варто, чи не варто виходити. По мінусам, лише один пулер на ось нас, як то кажуть, лише одненький пулер на зовнішніх дверях. Тим самим немає от ще додаткового віконця і вентиляції. Хоча воно рівноцінно замінюється зовнішнім віконцем. Ну і кілочки, тут їх потрібно 12, і тут їх 12 є. Це також плюс. Чудовий функціонал всередині намету, дві кишеньки більш ніж достатньо на високій площині, тому що ви зможете покласти всередину, типу, і вони не будуть, як то кажуть, валятися на землі. Ну і також кріплення під полички. Так от, в цілому я однозначно можу цей наметик рекомендувати, і в цьому ціновому прайсі він мені дуже подобається своєю вагою, своєю функціональністю, своєю надійністю і компактністю. Дякую за перегляд, з вас Закусенець. Якщо сподобалось, якщо є питання, коментарі пишіть.